Тут є дві палички ватні, одна на ліву щоку, <clears throat> інша на праву.
Чернівчанка Олександра Кукурузяк вирішила стати потенційною доноркою кісткового мозку. Дівчина зареєструвалася на сайті Українського фонду реєстру донорів та отримала конверт для забору своєї ДНК. Впродовж хвилини Олександра втирає внутрішню частину щоки, аби відібрати зразки слини, в якій міститься ДНК. Щомісяця Олександра здає кров в Чернівецькому центрі крові для дитячого відділення. Каже, хотіла разом з мамою стати доноркою кісткового мозку. Однак донорами можуть бути здорові люди віком до 35 років, тому заявку подала самостійно.
З'явилася така от реклама, вона по телевізору йшла взагалі в соцмережах. Я знайшла її з мамою, тобто і ми почали читати. Дійсно, в загальному це не так страшно, як би і здавалося. І нічого складного тут такого немає. Я, наприклад, ветеринар і допомагаю тваринам. А в центрі переливання крові я допомагаю дітям. Ну, а чому ні, якщо я це можу робити?
Свої зразки Олександра надсилає до Українського фонду реєстру донорів. Вона стане доноркою, якщо її ДНК збігатиметься з ДНК людини, яка потребує трансплантації.
Ми далі скеровуємо ці аналізи в лабораторію. Через деякий час, там, через декілька місяців ми отримуємо результати, обробляємо їх, зберігаємо в базу реєстру. І коли ми отримуємо запит від лікарні на пошук донора, відповідно, ми проводимо пошук серед цієї бази. Якщо все окей, тоді переходиться вже на наступний етап, це повне обстеження організму лікарями. І вже тоді донація оцих стовбурових гемопоетичних клітин. І, власне, тоді вже людина стає реальним донором кісткового мозку.
Трансплантації кісткового мозку потребують люди, які мають захворювання крові. Процес пересадки відбувається за допомогою переливання крові, в якій містяться стовбурові клітини. Вони мають властивість відновлювати кровотворення, тобто виробляти необхідні клітини для життєдіяльності організму. Саме таку функцію виконує кістковий мозок. Про це повідомляють на сайті Українського реєстру донорів. У 20% при трансплантації пересаджують ще готові стовбурові клітини з тазових кісток. Це роблять за допомогою голки та шприца під загальним знеболенням в лікарні. Загалом після трансплантації організм відновлюється впродовж місяця. Христина Тимофійчук, Антон Романюк, Катерина Дремлюга. Новини на Суспільному. Чернівці.